Вітаю вас! В ефірі Євроатлантичні студії. Я автор і ведуча Тамара Трацевич. Пішов 20-й рік держави Україна. За ці роки ми так і не стали єдиним народом, політичною нацією, тобто сукупністю громадян держави, згуртованих спільною волею жити і рухатися у майбутнє разом, гордих за свою країну. Втім, замість країни, що прогресивно розвивається, ми маємо занедбане суспільство, економіку, культуру, освіту, природне середовище і всевладну корумповану бюрократію. А для того, аби змінити існуючий стан справ, першим кроком має бути впровадження стратегії модернізації України. Проте жодна політична сила та жоден уряд за роки незалежності не спромоглися на це. Так вважає велика група експертів, представників громадянського суспільства України, авторів стратегії модернізації України. Сьогодні з нами один із розробників стратегії модернізації України Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігоре, стратегія, розроблена вами, оприлюднена 2009 року. Сьогодні ж вже президент Янукович підкреслює, що для України європейська інтеграція є інструментом, важливим інструментом модернізації країни для того, щоб наблизити її до європейських стандартів. А якщо я правильно зрозуміла, вислів президента, вступ до ЄС має передувати досягненню європейських стандартів, а може навпаки?
Ну, звичайно, завжди виходить, має бути навпаки. До тих пір, поки Україна, як кажуть, не виконає домашнє завдання і не приведе у відповідність з базовими європейськими стандартами своє державне управління, свою судову владу, рівень громадянських свобод і рівень економіки, економічних свобод насамперед, до тих пір питання про вступ в Європейський Союз не може бути поставлене в порядок денний.
Тобто таке собі домашнє завдання, яке ми маємо виконати, а після того вже будуть розглядати, чи відповідаємо ми стандартам, і тоді вже, мабуть, і легше буде і проситися.
Ну, власне, так. І дуже багато, на жаль, в Україні, на мій погляд, не зовсім правильно розуміють сам процес європейської інтеграції. Дуже часто це зводять до зовнішньополітичних якихось зусиль, до поїздок в Брюссель, до переконань європейців, що нас треба прийняти. Насправді, політика євроінтеграції має бути спрямована насамперед на внутрішню модернізацію України.
До тих пір, поки не буде приведено у відповідність все з вимогами Європейського Союзу, до тих пір їздити в Брюссель фактично нема сенсу.
Пане Ігоре, ми вже 20 років, майже 20 років живемо без національної ідеї, без стратегії модернізації країни, взагалі без жодної стратегії, як я розумію. А чим ми платимо за відсутність ідеології, з вашої точки зору?
Ну, по-перше, що стосується національної ідеї, я думаю, що це такий усталений у нас вислів, що в нас нема національної ідеї. Я думаю, це не зовсім правильно. Наша проблема полягає в тому, що в нас конкурує між собою кілька національних ідей. Що таке національна ідея? Це ідея, яка об'єднує націю, народ. І можна, ну, виділити принаймні дві чи три ідеї, які можуть претендувати, або точніше в свідомості багатьох наших громадян, вони якраз претендують на національну ідею. Одна з них, це умовно можна назвати європейська, тобто будівництво української держави на засадах цінностей європейської цивілізації і вступ в Європейський Союз. Я б окреслив отак приблизно коротко одну з національних ідей, і багато людей, ну, дійсно цього прагнуть, хочуть цього в Україні. Друга ідея, яка так само дуже поширена в Україні, умовно її можна назвати радянська ідея. Тобто збереження радянських цінностей, зближення з подібними країнами, які такі ж самі цінності сповідують, тобто насамперед Росія, Білорусь, і відтворення якоїсь нової форми а-ля Радянський Союз. І можна навіть виділити третю національну ідею, я її так жартома називаю злодійська ідея, яка фактично зводиться до того, що дайте мені можливість вкрасти побільше і не заважайте мені своїми, значить, інтеграціями чи на схід, чи на захід. І от фактично ці три позиції, вони сьогодні конкурують в нашому суспільстві, і кожна з них могла би бути, в принципі, якоюсь, принаймні дві перших, національною ідеєю, але ні одна не може перемогти. І тому ми отак розділені.
Пане Ігоре, але, на мою думку, так. <clears throat> Європейська інтеграція, як європейська інтеграція, так і інтеграція, скажімо так, з іншими пострадянськими країнами, так і дайте мені вкрасти, це все ж таки інструмент досягнення мети. А національна ідея, як на мене, це все ж таки має бути якась мета, тобто те, що ми можемо виміряти, те, що ми можемо отримати, те, чого ми маємо прагнути. Я не маю рації?
Я не знаходив в інших країнах, власне, формулювань національної ідеї в якихось таких вимірних величинах. Для більшості наших західних сусідів весь попередніх два десятиліття, власне, вони жили з ідеєю вступу в Європейський Союз. От всі свої зусилля вони концентрували на досягнення цієї ідеї. Це була ідея, яка об'єднувала абсолютну більшість громадян Польщі, Чехії, Угорщини. І завдяки цьому вони досягали можливості рухатися в одному напрямку, і тобто досягали результатів, проводили реформи. Оскільки в нас ця ідея не об'єднувала всіх громадян і навіть не об'єднувала такої переважної більшості, в результаті ми не рухались нікуди. Ми топталися всі ці 20 років на місці, в нас інфраструктура розвалюється, система освіти занепадає, а не розвивається, управління радянське, і тому ми топчемося далі на місці, не знаючи, куди рухатися.
Гаразд, я вже представила вас як одного із розробників стратегії модернізації України. Знову таки, от кореспондуючи з попереднім запитанням, я би хотіла дізнатися, і я думаю, що і телеглядачів це питання теж цікавить, чи є ця стратегія модернізації інструментом досягнення ідеї, і чи вироблена ідея, сама, скажімо так, кінцевий продукт, що ми маємо отримати в результаті реалізації цієї стратегії модернізації України? Чого ми прагнемо?
Ну, стратегія модернізації України писалася, по-перше, напередодні президентських виборів, як така позиція громадянського суспільства, принаймні там значної частини представників громадянського суспільства, і звернення до політиків. Ми не знали, хто переможе, яка політична сила переможе на президентських виборах, і, в принципі, не пробували гадати, не пробували підстроюватися під жодну з них. Ми пробували описати, володіючи знаннями тої ж технології державного управління, технології місцевого самоврядування, знаючи, як функціонує економіка чи якісь там гуманітарні сфери, ми пробували на експертному рівні концентровано, лаконічно показати, якими мали би бути першочергові кроки влади в Україні для того, щоб ми досягли прогресу в нашому державному розвитку. Щоб це топтання на місці нарешті закінчилось і ми почали хоч кудись рухатися вперед.
А як виникла ідея створення цієї стратегії?
<clears throat> Власне, ця ідея, вона, я навіть не можу сказати, в кого вона народилася вперше, вона бродила в головах багатьох експертів з громадського сектору. І, власне, це було таке досить широке об'єднання представників таких найбільш відомих аналітичних центрів насамперед Києва.
А саме хто входить от в цю групу, якщо вже користуватися новомодним висловом, групу мудреців? Можна ж вас назвати групою мудреців?
Ну, ми не претендуємо на звання мудреців, ми швидше, я думаю, претендуємо на звання таких якихось інтелектуальних провокаторів для того, щоб збудити в суспільстві дискусію з приводу того, куди Україна і якими методами повинна розвиватися. Стратегія складається з 4 розділів, і кожен з цих розділів мав своїх авторів. Наприклад, розділ «Інституційна організація держави і суспільства», за який відповідав я як редактор цього розділу. В його підготовці брали участь експерти, звичайно, Центру політико-правових реформ, який я очолюю, а також лабораторії законодавчих ініціатив, Інституту громадянського суспільства. Так само в інших розділах по кілька аналітичних центрів брали участь в їх підготовці. Це і Інститут економічних досліджень та політичних консультацій Ігора Бураковського, і ну, ряд інших, боюся помилитися в точних назвах.
Євген Бистрицький був у нас тут уже в студії, наскільки мені відомо, і наш Євген Захаров, наскільки я знаю, теж брав активну участь в підготовці одного із розділів.
Так.
Пане Ігоре, згідно з вашою стратегією, на вашу думку, з чого ми маємо починати? Які кроки є першорядними? Ну і, можливо, скажімо так, про другорядні, можливо.
Ну, може, це не зовсім скромно мені, але, власне, в результаті дискусії щодо структури цієї стратегії на перше місце був поставлений саме розділ, за який я відповідав, інституційна організація держави і суспільства, тому що, на думку більшості експертів, саме від вирішення проблем з реформуванням в цій сфері залежить розвиток в усіх інших напрямках. Тобто немає сьогодні підстав очікувати на успішні економічні реформи чи тим більше успішний якийсь гуманітарний розвиток до тих пір, поки ми не реформуємо саму організацію і виконавчої влади, і політичної системи, і місцевого самоврядування.
Тільки інституційні реформи можуть звільнити енергію суспільства для розвитку в усіх інших галузях. Тому я вважаю, що абсолютно логічно пріоритет робиться сьогодні саме на, ну, в експертному середовищі, саме на інституційних реформах.
Пане Ігоре, ви сказали, що перша частина стратегії, що готувалась під вашим керівництвом, зветься «Інституційна організація держави і територіального самоврядування». Тема досить обширна, тому ми, мабуть, поділимо її навпіл. Сьогодні будемо говорити про першу частину, про організацію державної влади, а наступного разу про місцеве самоуправління. Отже, розділ перший. Політична система, що захищає національні інтереси і спонукає суспільство до розвитку. Які маємо проблеми?
Ой, проблем тут не вистачить одної передачі, щоб перелічити <laughs> всі проблеми.
Ну, коротенько, ви ж фахівець.
Значить, ну, насамперед, можна сьогодні говорити, що вся система і державного управління, і місцевого самоврядування у нас залишається пострадянська. В Радянському Союзі в умовах однопартійної системи, достатньо там чи тоталітарної, чи авторитарної, тут хай політологи вже дискутують, були зовсім інші задачі стояли перед організацією влади. Всі рішення приймалися партійними структурами партійної вертикалі, а ради міністрів, інші виконавчі органи лише виконували ці рішення. В демократичному суспільстві, в демократичній державі так не буває. Звичайно, партії повинні працювати, напрацьовувати якісь ідеї, напрацьовувати стратегії розвитку. Це функція політичних партій, але ні одна партія не має ніколи можливості диктувати всій державі свої якісь погляди, свої напрацювання. Для того існує система державних органів, в яких ці напрацювання партій мають легітимізуватися і ставати елементами державної політики. І от наша теперішня система не враховує або при її побудові не досягається основного. Це не вся спрямування діяльності і президента, і парламенту, і уряду не, перепрошую за тавтологію, не спрямовано на досягнення єдності державної політики. Можливо, сьогодні за рахунок того, що одна політична партія домінує і президент, і парламент, і уряд, це не кидається в очі. Здається, що є повна єдність. Але насправді і навіть сьогодні це не так. А в попередній період, коли у нас було співіснування кількох політичних партій, у нас взагалі ніякої державної політики, можна сказати, не було.
Тому головна проблема політичної системи – це демократизувати виборчу систему, змінити, зробити вибори більш залежними від громадян. Сьогоднішня виборча система з закритими списками, так званими, приводить до того, що партійна номенклатура сама вирішує, хто буде депутатами, і це збільшує дистанцію, усуває фактично громадян від реального вибору.
Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи взагалі у нас існує політична система? Бо, ну, по-перше, відомо, що десь всього, там, здається, 2 чи 4% громадян є членами політичних партій. А по-друге, ми знаємо, що політичні партії це якісь там, скажімо так, клуби, які активізуються тільки перед виборами, не ведуть постійну партійну роботу, не збирають, скажімо так, думки громадян, на базі яких вони формулювали би, можливо, скажімо так, свою політику. Ну, сьогодні ми бачимо, що це, ну, місце, тобто парламент – це місце роботи і не більше, я би так сказала.
Згідний з вами в тому сенсі, що наша партійна система не є адекватною сучасній демократичній державі. І тут проблема навіть не в тому, який відсоток громадян є членами партії чи підтримують ту чи іншу партію. Насамперед, проблема полягає в тому, що жодна з наших партій не є ідеологічно згуртована. Це швидше, як образно їх називають, фан-клуби своїх вождів. І
Я саме це мала на увазі.
це, власне, є велика проблема.
І головне, що всі ж це бачать.
Тому що партія тільки тоді може функціонувати, коли є внутрішня конкуренція, коли в партії, по-перше, виробляється ідеологічний якийсь продукт, ідеологічна платформа, є внутрішня конкуренція за лідерство в партії. В залежності від ситуації, від успіхів, лідери міняються періодично. Тільки тоді партія є живим організмом і вона може впливати на розвиток суспільства.
Саме так це робиться в Європі, тобто в країнах розвиненої демократії,
Звичайно.
скажімо так, до яких ми прагнемо, у всякому разі декларуємо про те, що ми прагнемо до тих стандартів. А яка політична система, на вашу думку, нам потрібна? Як би ви бачили нашу партійну систему, наші партії?
Ну, партійну систему, як правило, не можна програмувати. Вона розвивається, виростає сама по собі. Звичайно, ну, ясно одне, що вона мала би бути, як що називається, кількапартійна. Тобто вона не може бути однопартійна, вона, як правило, не буває двохпартійна. Тому, власне, і говорять про кількапартійну виборчу систему, ну, власне, політичну систему. І суть, знову ж таки, не в кількості партій. Їх може бути дуже багато. Але важливо те, щоб кожна партія мала дві принципові речі. Перше – ідеологічну платформу, якусь ідейно-політичну, може я б так сказав, платформу, і була вірна цій платформі, незалежно від того, чи вона при владі, чи в опозиції. У нас сьогодні можна будь-якій партії пред'явити претензію, що вона займає по цілому ряду питань протилежну позицію, в залежності від того, чи вона при владі, чи вона в опозиції. Це стосується і соціальної політики, і виборчого законодавства, і багатьох інших, інших речей. А це значить, це вже не партії, це кон'юнктура. І друге, це обов'язкова умова – внутріпартійна демократія. До тих пір, поки в наших партіях не буде внутріпартійної демократії і змагальності, вони не будуть партіями.
Пане Ігоре, а ми з вами, пересічні громадяни, не партійні, я так розумію, ви не є членом партії, і я ніколи не була членом жодної партії.
Ні.
Чи ми з вами, пересічні громадяни, задля яких, в принципі, мають працювати оці от політичні сили, чи маємо ми можливість якось вплинути на те, щоб наші, скажімо так, партії, яких ми, до речі, фінансуємо із своєї кишені, працювали все ж таки на нас, а не на себе? Можемо ми щось зробити?
Ну, насамперед ми виборці. І, власне, вплив виборців – це є основний вплив на політичні партії. Нічого дієвішого людство не придумало. На жаль, при такій виборчій системі, як є сьогодні щодо парламентських виборів, вплив виборців мінімальний. Тому що на виборах ми не маємо вибору фактично. Ми маємо списки, в яких хтось уже всіх розставив по ранжиру на основі якихось критеріїв, можна сперечатися, доцільні вони чи недоцільні, але ми вже впливу на це не маємо. І тому, звичайно, не змінивши
Що і впливати ніяк не можемо. Пробачте, що я вас перебила.
мінімальний якийсь вплив, звичайно. Теоретично ми можемо впливати, але це суто теоретично, тому що насправді Об'єднати велику кількість людей будь-якою, ну, на свою сторону новоствореним партіям є надзвичайно важко. Вони <clears throat> не мають інформаційних ресурсів, вони не мають адміністративних, дуже часто належних ресурсів, не мають фінансових ресурсів. У нас взагалі з фінансами це окрема проблема. У нас партії практично не мають можливості легально мати фінансування, тому що державне фінансування в нас до сих пір законодавством не запроваджене. Партії не мають права займатися комерційною підприємницькою діяльністю, і на самих членських внесках так само вижити є просто неможливо. В результаті у нас всі партії фактично порушують законодавство, будучи на утриманні в якихось структур.
Пане Ігоре, про фінансування політичних партій ми поговоримо іншим разом, бо це окрема дуже велика тема. Наш час сьогодні майже збіг, але ще там, здається, хвилинка є для того, щоб підсумувати, підбити підсумки по темі організація державної влади. І, можливо, скажімо так, буквально кілька секунд, якою ви бачите державну владу в Україні.
Ну, сьогодні відбулася фактично зміна Конституції в Україні. Не будемо зараз там зачіпати проблему легітимності цього рішення Конституційного суду, але якщо виходити з того, що ми повернулися до Конституції 96-го року, тим не менше, ми є все рівно в умовах змішаної парламентської, президентсько-парламентської республіки. Я думаю, що це сама форма державного правління для нас оптимальна, але при цій формі є величезний все-таки спектр, як організувати насамперед виконавчу владу.
Як це в Європі робиться?
І той закон про Кабінет міністрів, який нещодавно був в новій редакції прийнятий Верховною Радою України, фактично зводить до мінімуму самостійність Кабінету міністрів, перетворює його на виконавчий апарат адміністрації президента. Це абсолютно неправильно. Уряд повинен мати певну самостійність і насамперед він повинен бути політично зв'язаний з парламентом. Якщо немає залежності уряду від парламентської більшості, тоді для громадян знову ж таки стає незрозумілим питання, а для чого взагалі обирати парламент? Якщо сьогодні в законі записано, що уряд враховує в своїй програмі діяльності тільки виборчу програму президента, а програми парламентських фракцій, навіть більшості, взагалі не враховуються. І так далі. Цілий ряд проблем сьогодні є саме в організації уряду, в організації міністерств. Ці питання треба було вирішувати пріоритетно.
Пане Ігоре, час наш збіг, на жаль, сьогодні.
Я вам дуже дякую за те, що ви спеціально приїхали з Києва на нашу програму. І хочу нагадати, що сьогодні з вами були Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, і я, автор і ведуча Тамара Трацевич. Не бійтеся бути свободними. До наступної зустрічі. На все добре.